Всім привіт! Ви на каналі SanyOK. Сьогодні зіграємо в гру під назвою Red Ball 4. Зараз ще глянемо, які тут скінчики є. Ось такий тут є. Ось такий. Ну, тут, коротше, треба для докарно щось виконати. Добре, поїхали, зіграємо в цю гру. Предісторія. Вони просто пригали, і до них прийшов їхній же ж лише квадратний друг. Виходить, що чорні квадрати хочуть зробити всіх круглих теж ой, не чорними, а квадратами. Ну, коротше, у них злий план, дуже злий. Коротше, я думаю, багато хто вже бачив цю предісторію. Розпочинаємо. Дитяча гра, думаю, вона легка повинна була б бути. Перший рівень, якщо це, ну, вроде, на easy взагалі був. Окей. Ну, далі у нас якась прірва була. А це, по-моєму, той самий level. Чи ні? А, ну це ми вже не перевіримо, напевно. Тут, по-моєму, якась пасхалка була. Чи це не цей level? Я не пам'ятаю, якщо чесно, прям точно. Ну, зараз. Ну-ка. О, да, це в реалі пасхалка. Ну, добре. Я просто перепрошую той рівень і повторити саме. Так. А як тут перепригнути, я забув? Я ж не перепригну його. Ні. Окей, а ні, зміг, хух. Це ж таки реально перепригнути. Йомо, це що взагалі? А, окей, нормально. Я думав, там якась пропасть. Прірва. Але вже нормально. Є. Окей. Четвертий рівень у нас уже. Так, ось так, ось так. Ну, напевно, ось так. Є. Ух, блін, тут прірва вже. Окей, нормально.
Окей. Перекидаємо ящик. Ай-яй-яй, запригнуть би тепер. Окей. Є. Так, четвертий рівень теж пройшли. Це вже п'ятий. Хух, нормально. О, ні, вода, я так не люблю воду. Ось іменно в цій грі воду дуже не люблю. Окей, хух. Нормально. Є, ми пройшли цей рівень. Ух. Окей, зірочку забрав. І цього виношу є. Запригли сюди. Є. Тепер ящик штовхаю аж туди. Окей. Ух, блін, куди я їду? Напевно, сюди треба. І ящиком туди. Окей. Нормально, нормально. Що за броньовики, блін, з'явилися вже? Блін, а тут треба нагнути, по-моєму, на цю сторону. Потім запригнути. Окей. Блін, все ж таки дав. Зняв сердечко. Так. Просто треба чи перепригнути спочатку? Добре, перевірю. А, окей, тут просто треба було зробити. Перепригую, нормально. А є чорний квадрат. Окей. Хух, пройшли цей level. Є. Так. Ой-ой-ой, які маленькі острова. Так сказати можна. Гори, міні-гори. Головне, що нам таким молотком так само не дали. Окей. О, блін. Як його так закинуть би? А якщо з розгону? А з розгону нормально. Окей. Перекидаю, розумію, перекидаємо його. Туди. Окей.
Оп. Є. Фух. Запригнув. Дев'ятий рівень. Мінус один. А тут треба спочатку палку перекинути. Потім уже. Нормально? А як тоді треба це зробити? Не зрозумів. А як? Я щось не розумію. Тут, напевно, реально якось так запригнути, але. Ну, якось треба дуже швидко, напевно. Хух, є. Окей. Просто як я замітив, багато ігор з Play Market почали видаляти чомусь. Я не розумію тільки чому. По-моєму, так. Добре, думаю, цього вистачить. Ой-ой-ой, знову вода. Але. А, нормально? Окей. Хух, хух, нормально, нормально. Ні, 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 ні. Ні, блін. Я не встиг на паузу. Я просто не випадково штовхнув цю штуку. Хух. Іди покупайся. Пливи, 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 нормально. Хух. Є. Блін. Окей. Що це за такі за балки? Окей, зараз вона підніметься, потім знову опуститься, і я тоді спробую запригнути. На, окей. Нормально. Є. Запригнули. Перепригуємо цю річку. Кидаємо цей квадрат дерев'яний і не докидаємо. Угу. Добре. Спроба номер 2. Є. Так, стоп, спочатку. Ага, коли він, по-моєму, там буде наступати зараз ще раз. Тоді треба кидати. Давай, давай, давай. Нормально.
Ой, це що взагалі буде зараз? Ти ж. Я не розумів, але ж треба ще раз. Ось так, треба нормально. Так. Нормально, перша карта взагалі на easy, а далі я не знаю навіть. Ну, напевно, важче буде. Ну як easy, я вже два сердечка витратив. Є мінус, окей, нормально. Ай-яй-яй. Він, по-моєму, сюди не буде виходити, так. Так він там буде, треба швидесенько пригнути. Пригнути. Це що тільки що було? Ну, добре. Добре, тоді добре. Ага, тут, по-моєму, треба так підштовхнути і швиденько. А, ні, треба ззаду буде стояти. Ззаду, що вона могла проїхати. Є. Окей. Ой, броньований йде. Ух, який, блін. На, окей. Хух, на easy. На easy. Блін, на ту сторону. І в тій стороні. Я, в принципі, так, думаю, реально допригнути. Ай-яй-яй-яй-яй. Є, хух. Нормально. Ой, level 14, якось зараз мені не дуже. Так. Окей, спочатку, фух. Я хоча б вижив. Окей, спроба номер 2. Є, тепер нормально. Так, що тут зараз у нас? Штовхаємо балку оцю якусь. Закидаємо цей кам'яний вал величезний. Ух, на easy. Ух. Ай-яй-яй. Блін. Бос? Та ну ні. Ай-яй-яй-яй, як його. Блін, не знаю як. А тут треба бити в цей момент. Окей. Ай-яй-яй-яй-яй, я зацепив його. Є. Давай, дихай, дихай. Тут хтось буде падати, так? Окей. Ах ти ж. Окей. Щось я не хочу откисати зараз. Це вже двоє впало.
Окей. Ух ти ж, блін, двоє їх. Окей, тепер вони прості, тому тепер їх буде легко винести. Ой-ой-ой, блін. Оп. Пригнув. На. Окей. Прыгай, прыгай, окей. Фух. На. Є, ми перемогли цього боса. Фу, новий шарик відкрився. М'ячик. І він розірвався. А якісь яйця лежать. Так, ми пройшли перший етап. І нам відкрилися, новий м'яч відкрився. Зараз гляну. А, навіть два. Ось такий, ось такий. Добре, ну це ми вже будемо дивитися в наступній серії. Тому ставте лайки, підписуйтесь на канал, пишіть коментарі, в які ігри мені заграти ще, і бувайте!